Це робота, перша робота, котру вообще взагалі я зробив в цій майстерні, але не в цій, а напроти. І це 92-й, мені здається, робота, чи четвертий, то я сюди в 91-му вже офіційно став жити, і я просто отак, у мене вікно було, там фанерка закрита, там тому, і тут просто вигляд з двох положень. Виход з майстерні на вулицю і з вулиці вид на майстерню. Ну, це ж все, що тут відбувалося і відбувається. Тому це просто це було так би як радість утримання майстерні тут. Тому це така була ключова робота дуже, тому вона і це ДВП, і масло. Тоді я зараз вже більше акрилом шурую.
А от ключова робота, ви сказали, чому ключова?
Ключова робота просто є робота, котра була зроблена на півроку раніше, і я не був ніколи в цьому підвалі, не був в цих місцях. І тому я зробив просто один в один підвал, один в один дверку моєї майстерні, дверку в туалет. І вже починалося це в мене багатомірне в роботах, і там було просто. І коли я побачив, прийшов, що лампочки такі самі, коричневі стелі, туди-сюди, то я зробив роботу ще будучи на Гамарника, і це було як предчувствие того, що в мене буде майстерня. А це перша робота в першій майстерні тут. Тому це я вже знав, що я тут, і ці всі коридори, виходи, то в мене якраз була 100 виходів робота, котру купили десь там, вона десь з 90-го року. Тому вони всі позбувалися. Просто ця робота одна з трьох, ну, скажімо, з такої з міні-серії, де починались оці виходи в мене. Світлі, чорні такі коридори. А та робота в головного психіатра Німеччини, до речі, висить.
Перша?
90-го року 100 виходів, це тут відголоски.